Рівень цивілізованості суспільства визначається ставленням його членів до людей з особливими потребами. Кількість людей з інвалідністю в Україні щороку зростає. Зростає і кількість проблем. І якщо дітям з особливими потребами сьогодні приділяється увага, то по досягненню повноліття вони стають потрібні лише рідним та близьким. Про повноцінне життя у суспільстві годі й говорити. Більшість людей з інвалідністю замикаються у собі та навіть не спілкуються із сусідами. Тож в Коростені виникла ідея створити на базі геріатричного пансіонату відділення реабілітації для дорослих коростенців з обмеженими фізичними можливостями.
Люди, інваліди, після 18 років залишаються поза увагою. Тобто відсутня будь-яка структура, яка може надавати реабілітацію. Тому ми хотіли би разом з вами обговорити, що б ви хотіли, які процедури, яка реабілітація, яке обладнання, і будемо спільно вирішувати, як його досягти. У мене достатньо працівників, які на перший період, на перший час можуть займатися реабілітацією інвалідів. На сьогоднішній день у нас є відділення соціально-побутової адаптації.
Головною метою зустрічі представників влади із членами різних громадських організацій, що об'єднують людей з обмеженими фізичними можливостями, було дізнатися, чи є потреба у створенні такого відділення реабілітації. Адже хто, як не люди з вадами здоров'я, найкраще знають, що їм потрібно. І пропозиції дійсно були.
Було б непогано, якби була психологічна реабілітація для всіх батьків, у яких з'явилися родич або дитина з інвалідністю. Сама головна проблема у глухонімих – це комунікації з іншими людьми. Можливо, можна було б зробити такий клас для бажаючих вивчати жестову мову для родичів глухонімих людей. Хай би була якась така адаптація трудова для цих людей. Можливо, там сліпих або глухонімих людей, можливо, можна було б навчити масажу, якимсь таким професіям, з якими б вони могли справлятися.
Ми починали ходити до Ігоря Яковлевича, у нього дуже хороший спортивний комплекс. Це теж мої люди незрячі, з нами могли займатися зарядкою, з нами могли займатися на тренажерах. Реабілітаційні ці центри є майже у всіх великих особливо містах. Це майбутнє для інвалідів.
Про те, що реабілітація для дорослих коростенців із інвалідністю потрібна, сумніву немає. Але це має бути медико-соціальна, психолого-педагогічна, соціально-культурна реабілітація та соціально-побутова адаптація людей з обмеженими можливостями здоров'я. Спрямована на відновлення соціального статусу людини-інваліда, говорили учасники зібрання. Тож центр або ж відділення має існувати не на словах.
Потрібно, щоб він дійсно функціонував, щоб дійсно могли добиратись люди туди, щоб дійсно могли, було спілкування з людьми таке, щоб могли дійсно дієву допомогу надавати в цьому реабілітаційному центрі. Треба шукати цього реабілітолога, треба шукати і медсестер, і масажистів, і всі, щоб процедуру якусь могли пройти, і щоб трудова реабілітація була, навчати чомусь і все, якщо створювати реабілітаційний центр.
Спілкуючись, дійшли висновку зустрітись безпосередньо на базі геріатричного пансіонату, оглянути приміщення та можливості відкриття відділення реабілітації для дорослих. Та всі одноголосно погодились, без залучення спонсорської та благодійної допомоги не обійтись.